Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Настав час новорічних подарунків. Всі купують, дарують, отримують. Ось така в мене вітражні іграшки, дуже їх люблю. В цьому році не захотіла прикрашати своїми рукодільними, не знаю, з чим це пов'язано. Захотіла просто ялинку і просто вогниками. Це вогники Роса. І це, до речі, подарунок. Я замовила, мене запитали, що тобі подарувати, і я замовила гірлянду Роса 100 метрів. Мені подарували, я дуже задоволена. Ось так виглядає моя ялинка. Мені дуже подобається. Це тут в мене такий Ісусик на зірочці. Наступною <clears throat> була в мене покупка, це зірка різдвяна, <clears throat> заготівка, ось така дерев'яна. Її треба розфарбувати. Я брала на свято дітям, то будуть дзвоники. Вже стрічки познімала, вон вони купою лежать. І ось тут ще палка з цими стрічками. Далі покажу, <clears throat> що ми купили з сином: дві тарілочки. Ось це я захотіла. Там була біла, я зажала денег. А це, бачите, вона з дефектом. Я кажу, та я тут <laughs> теж трошки з дефектом, так що давайте. Ой, дівчата сміялись, кажуть, та не можна так казати. Ну, я так не вважаю. Так, і сину ось таку тарілочку взяли. Це ми в Кактусі брали. Ця 175. А ще були побільше. А ця <clears throat> тоже что-то и девочки, или 195, или что-то. А та почти 500. Да ну нафиг. Далее две свечечки взяли. Вот така ялинка. <clears throat> Ще хотіла таку ж саму червону і зелена була. Ну, з моїм єврейським щастям, коли я приїхала, вже червоної не були. І ми взяли ось таку червону і подставку під неї, куди буде віск стікати. Така хрусталь просто. <laughs> Ось так буде стікати, ось так стояти. І ще мені сподобався ось цей ведмедик. Дуже. Не будемо його зажигати, тільки так буде на столі стояти. Ну, це щоб своє эго побаловать, що вот я купила тоже красную и белую, як хотела, типа того. <clears throat> Ще в цьому місяці купили сину ось таку курточку. Вона нібито виворотка, ота як моя сіра. Тільки ця за якістю трошки гірша. Зараз таких просто не роблять гарнючих. Ось така вона міхова тут ззаді. І ще купили йому світерочки, бо ці хлопці ж вони не носять ці шарфи і це, з горлом, щоб горло було закрито. Ось таку взяли. Курточку м'якенька така, гарнюня. І світерочок. Так, я перейшла до свого рукодільного куточка. Ось в мене закінчений чемоданчик. Сьогодні 30 грудня. І хочу вам показати, <clears throat> які подарунки в мене є. Трошки вже показала, зараз буду вже знімати тут зі свого містечка. Значить, є в мене подарунок ще від сина. Ось такий фітнес-браслет. Мені дуже подобається він. <clears throat> Єдине, що я привикла, щоб кроки рахував, щоб в мене було. Ну, тут, там, де рахує кроки, мені не подобається ось це, як виглядає тут. А тут мені подобається, що великі цифри і, ну, коротше, <clears throat> і подобається, що він такий дівочий колір. І я хотіла, такий вже в мене був вузький, я хотіла, <clears throat> щоб був трошечки такий широченький. І подобається і ціна недорого. Ну, коротше, для нас. Далі. Далі я отримала від своєї <clears throat> з Mary Kay, Mary Kay нашої команди ось такі подарунки. Мило це з Карпат. Я вже розказувала в якомусь відео, це просто про подарунки, тому ще раз не буду. Ось такий блиск для губ, він дуже класний. І ще один, це було для мене взагалі ну, неочікувано, тому що вона не знається на цих всіх наших наборах, вишивках і так далі. Вона подарувала мені ось такий джемшор. <clears throat> Я зробила вже скан, сьогодні буду робити перенабор. Це мене надихнуло вчорашній успіх, дівчата. Мене надихнув вчорашній успіх, що мені вийшло класно зробити перенабор тої валізи і зразу її відшити. А з 3 грудня я з нею гралася і мучилася. Ну, ось так. Натхненно тепер буду робити, думаю, інші перенабори. У мене ще 4 сніговичка від Ані. Аня, якщо ти мене дивишся, привіт тобі. До речі, в мене Ані і Наташ в моєму житті багато. У мене Аня в Києві одна, до речі, від неї подаруночки отримала, дивіться теж. Друга Аня в мене в моєму місті. Наше місто називається Южне. Його хотіли перейменувати в Південне, потім в Порт Аненталь. Дівчата, Ой, тепер ми південне. Ось така листівочка, тут дуже теплі слова. Далі від Анічки ще <clears throat> ось така свічечка, дуже файна. Далі набір від Сузір'я Єдинорога. Аня, ну ти вообще обалдела. Ще й набір. Дивіться. Це дуже приємно. Це дуже приємно отримувати такі подарунки. Зараз поставлю вище, що то у мене не йде. Так, ось так може краще, дівчата. Це набір від Сузір'я Єдинорога, Різдвяна зірка. <clears throat> Буду вишивати зірку обов'язково. Тим паче я буду їхати до Львова, може, візьму з собою в дорогу. Але це не точно. Далі. Далі Анічка мені ще подарувала ось таку бабку від Abris Art. Дякую, Аня, просто супер, обожнюю бабку. І ще один такий магніт. Ось такий ще магніт у вигляді теж бабки. Клас. Люблю. Далі. Далі ще Анічка мені подарила від фірми оця Craft, Embroidery Craft, таку рамочку. Її треба вишивати. Мені подобається, як вона оформлена з такою печаткою. Клас. Як ми отримували раніше ці. Ой, ну для мене ностальгія. Я не знаю, як для вас. Для мене ностальгія, ці печаті. Вони мали такий специфічний запах. Ой, вообще обожнюю. Так, дивіться, як вона. Раз, два, три. І оця вузенька теж виймається. І тут вишивається. Я вже знайшла, що я буду вишивати. 2025 рік, голуб тут і веточки вокруг. В общем, вишиваємо. Далі вставляємо і зшиваємо задником. Ось така штукенція. Далі я отримала <clears throat> ще до своєї гірлянди роса ось такий подарунок. Це було на Святого Миколая, і це було дуже-дуже класно. Чому? Тому що я не очікувала, що я отримую якийсь подарунок. Це було все в моєму кабінеті. Я дарувала всім дітям подарунки, доставала той мішок, ми шили. Вже Царство Небесне, хто мені допомагав шити той мішок. І телефонує мені Настя і каже: "А для вас теж Миколай приніс подарунок, бо ви була чемна дівчинка". Дівчатки, я плакала. <laughs> Тому що я не очікувала, розумієте, я привикла комусь щось бігти, щось робити, комусь, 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 комусь. А коли мені, то все в мене реки текуть. <laughs> Ось так. Зараз в мене дуже вразливі очі, вони реагують на все. На світло, на вітер, на сонце, на туман, вон все тече. Ну, а такої радості, звичайно ж, треба. Так що ось такий подаруночок, і там в мене шкарпетки. Дівчата, ну не буду я доставати, ось вони. Ну, ви розумієте, що шкарпетки є шкарпетки, що я не буду показувати. І що? З подарунками все, дівчата. Це і все, що в мене є в подарунках. Може, щось і забула, і в покупках. А, ще купили ж світерочки, які там лежать у сина в комнаті. Не хочу нести їх. Два світери ще гарнюні. Все, на цьому все. Наступне відео в мене буде те, що переходить зі мною в 2025 рік. Дівчата, дякую за перегляди, дякую, що пишете мені коментарі. Дуже люблю на них відповідати. І взагалі дуже ціную тих людей, хто пише коментарі. Тому що саме коментарі продвигають україномовний контент. Ви робите це не заради мене. Ви робите це для того, щоб наш україномовний контент продвигався і продвигався, навіть якщо він якийсь там суржиковий і не такий, як не ідеальний, скажімо так, та й ок, та наше життя не ідеальне. Однак ви, мої красунечки, найкращі, ідеальні і самі-самі гарні. В тому ви і ідеальні, що не ідеальні. Тому, будь ласка, любіть себе, пам'ятайте, що ви найкращі, ваш день сьогодні буде найкращим, тому що ви найкращі. Який може у вас бути день? Навіть якщо у вас щось там трапиться, це для чого? Щоб ви були ще файною квіточкою, ще кращою. Все, обняла, покружила, поставила. До зустрічі. Ще хочу сказати, я хочу, щоб ваша мрія здійснилася. А для того, що треба робити? Мріяти. Так, мрійте, і вона здійсниться. Тому що, ну чому ж здійснюватися, якщо нема мрії, ніхто не мріє. Мрія така стоїть, думає, не поняла. Ніхто не мріє, ну окей, не буду здійснювати. Зрозуміли? А якщо мрія є, то той мрії ще треба попрацювати, щоб її здійснити. От нехай працює вона, а ви мрійте. Все, пока-пока.